Хотіли скоротити шлях, а вкоротили вік.
Там полоса йде, і шапка її лежить.
Місцеві жителі показують те місце, де напередодні чоловік та жінка переходили через Ворсклу та провалилися під лід. Сталося це п'ятого березня неподалік зупинки Головка, що в мікрорайоні Левада. Двоє людей переходили річку ось тут, намагаючись скоротити шлях з Климівки на Леваду. Як нам повідомили в поліцію, врятувати вдалося тільки жінку.
Можливо, жінка кричала і завдяки людям вдалося. п'ятого березня близько п'ятнадцятої тридцяти до поліції надійшло повідомлення від перехожих про те, що поблизу проспекту Миру, це Подільський район нашого міста, у річці Ворскла перебуває двоє людей. Отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Рятувальникам вдалося із води дістати місцеву мешканку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження.
сорокасемирічну жінку одразу передали медикам, а ось її тридцятидев'ятирічний супутник, за попередньою інформацією, відразу пішов під лід.
Наші рятувальники перші прибули, і вони побачили тільки жінку, яка знаходилася посеред Ворскли, фактично посередині. Крига дуже тонка була. На що люди розраховували, коли вони вирішили перейти цю річку в цьому місці, та й взагалі вийти на кригу, це невідомо, тому що жінка перебувала, звісно, в шоковому стані. Коли її витягли на берег, вона нічого пояснити не могла, але єдине, що вона говорила, це про те, що вона була не одна.
Попередньо стверджувати, що пара була нетверезою, не можна, оскільки через шок та сильне переохолодження чітко говорити жінка була не в змозі, додають в Де Ес Ен Ес. Тіло чоловіка витягли на поверхню водолази о сімнадцятій десять, тобто через півтори години після інциденту.
За даним фактом розпочато вже кримінальне провадження і тіло цього чоловіка направлено на судово-медичну експертизу.
Вона вже пізніше розказувала про те, що вони вирішили перейти річку, ну, скоротити собі шлях.
І об горб вверх подмиває, там вместе вже такий льод був.
Владислав, мешканець мікрорайону Левада, досвідчений рибалка. Але, говорить він, у березні на лід ні ногою.
У нас спорткомплекс є, живуть переселенці з Харкова.
Чому? Пояснює.
Це вже не льод, а пластилін. Він продавлюється під ступньою. Льод стоїть, ти став, ступня продавлюється вниз на два сантиметри, і ти вже провалився. Бігає куча дітей оттуда, отакі.
Але попри це він постійно бачить людей, які без остраху пересікають річку.
Бігають по льду, а там помої, там тече. Зимою люди, які живуть на Климовці, йдуть на роботу із роботи на остановку не на Южний вокзал, а прямо сюди до сільпо на остановку через річку. Поняли? Ага. Через льод. І так же вертаються назад з роботи. І дітей водять за руку, маленьких.
Того ж дня у тому ж Подільському районі під кригу провалилася дитина. Сталося це близько чотирнадцятої на пляжі «Зелений острів». Її врятував перехожий, який виявився судовим охоронцем на ім'я Олександр Приходько, повідомляють на сайті територіального управління Служби судової охорони області. Рятувальники вже вкотре звертаються до громадян з проханням не виходити на тонку кригу.
Зараз взагалі такі е, і погодні умови, йде велике потепління, е, крига зовсім не стійка, дуже тонка. Зараз виходити на водойми, ну, це смертельно небезпечно. Тож варто подумати про свою власну безпеку, про е, безпеку своїх рідних, обов'язково провести роботу із дітьми, переговорити їм, розказати, що не можна гратися на водоймах е, і яку взагалі небезпеку несе е, тонка крига.
В головному управлінні Де Ес Ен Ес області констатують, лише від початку року на водоймах Полтавщини загинуло три людини.